Всім мяу! Сьогодні це буде вже остання статистика ресурсів, вибитих з зірок Star. Запитаєте чому? Ну бо мені це просто набридло. Я планую знімати інші відео для цього каналу. Тому я зроблю так. Я викладаю ось це відео і останнє відео найкращих моментів. Ну а далі планую вже щось інше робити. Статистики не буде, просто найкращі ресурси. Що ж, приємного перегляду!